Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Запрошую вас разом зі мною поспостерігати за змінами в природі всередині жовтня. Що таке жовтень? Сама назва місяця говорить про те, що все починає жовтіти. Подивіться, дітлахи, я зараз знаходжусь біля чудового жовтого дерева. А поруч із ним ось таке дерево, майже без листочків. Ось це дерево свідчить про те, що почався жовтень. А ось це означає, це дерево означає те, що воно раннє, воно одне із перших почало рости весною, почали з'являтися листочки, і на одному із перших почали вони падати. І ось подивіться на красу цього дерева. Воно гарне, жовте, листочки на сонці виблискують, немов золоті. А що ж це під деревом, дітки, подивіться? Скрізь під ногами ми можемо бачити ось такі жовто-золоті листочки саме з цього дерева. Це тому, що, пожовтівши, дерево почало скидувати листочки. Але ж в жовтні стаються змінами не тільки із рослинами, але ж і землею. Подивіться, ось вона, земля. Вона прохолодна, вона суха. Коли піде дощ, вона буде вологою. А подивіться на небо. З кожним днем все частіше йдуть дощі. Про що свідчить це небо з цими темними хмарами? Що ось-ось піде дощ. Тому що восени дуже частим явищем є дощі. А тепер я хочу звернути вашу увагу на залишки цієї травички. Де-не-де можна бачити зелену травку, де-не-де можна бачити ось такі польові квіти. Але з кожним днем травичка жовтіє, сохне, і польові квіти теж вони зникають. А давайте подивимось на інші дерева, на інші рослини. Ось ці рослини, вони ще зелені, але ж вже-вже сохнуть. Ось ці рослини, вони жовтіють. Ось це дерево, ось воно, це, мабуть, горобинка. Так, це горобинка. Вона Вона червоніє. Так, а ось ці дерева десь жовтіють, десь сохнуть листочки. І ось подивіться, якщо глянути вдаль, можна побачити де-не-де жовті дерева, дерева із сухими листочками, дерева з зеленими, або де-не-де з'являються дерева, на яких вже зовсім немає листочків. Це свідчить про те, що зараз середина осені. І зараз восени змінюється вся природа навколо. З кожним днем сонечко світить, але ж гріє менш. З кожним днем все більше і більше з'являється дерев із золотими жовтими листочками. З кожним днем частіше йдуть дощі. З кожним днем стає все прохолодніше і прохолодніше. І вже зовсім немає ніяких комах, бо вони від холоду поховали свої нірки в кору дерев під листочками. І якщо ви їх знайдете під листочками, не хапайте їх, не беріть в ручки, тому що вони знаходяться в місцях схованки. Не турбуйте їх зимовий сон. А ще зараз, в середині осені, в жовтні, вже немає перелітніх птахів, бо вони улетіли в далекі теплі краї. А чому вони улетіли? Тому що вони комахоїстівні, їдять комах, а комах вже немає. І щоб не вмерти з голоду, вони улетіли в дальні теплі краї, туди, де зараз тепло. Ну що ж, малята, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.